Канал KazkaUA.
Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал.
Нові сусіди. Андрій Усачов. По один бік від їжачого будинку жили зайці, по другий – сім'я білочок. З третього боку жили єноти, а з четвертого була борсукова нора, яка стояла порожньою. Борсук любив тишу та самотність, і коли населення в лісі збільшилося, пішов у глиб хащі, подалі від усіх. І ось одного разу тато їжак повідомив, що у них з'явилися нові сусіди – хом'яки. Хом'яки переїхали не одразу. Спочатку з'явився голова родини Хома. Він довго і прискіпливо оглядав борсучу нору. Потім взявся до ремонту, а потім лише почали перевозити речі. Речей у хом'яків виявилося так багато, що переїжджали вони цілий місяць. І куди їм стільки? Дивувалася мама їжачиха. У господарстві все знадобиться, поважно заявляв Хома, дивлячись, як бобри тягнуть то якесь старе іржаве відро, то діряву каструлю. Взагалі Володька любив сусідів, але ці йому не дуже сподобалися. По-перше, вони зайняли нору, в яку Володька часто лазив та грав у печеру розбійників. По-друге, хом'яки виявилися страшенно жадібними. Маленький товстий Хомуля завжди ходив із льодяниками, і якщо бачив Володьку чи Вероніку, одразу ховав льодяник за спину. А по-третє, хом'ячиха ніколи не запрошувала їх до себе до хати та нічим не пригощала. Хоча Володькові було дуже цікаво, що там у них всередині. Він жодного разу не бачив, як живуть хом'яки. І ось одного разу мама повідомила, що їх запросили на новосілля. Володьку змусили вмитися, а Вероніці зав'язали новий бант. Мама приготувала подарунок – кольорові волошкові фіранки, а тато взяв пляшку цілющої горобинової настоянки. Володька дуже здивувався, коли крім них більше нікого на новосілля не запросили. А зайці що, не прийдуть? І бобрів також не буде. Ми вирішили їх не запрошувати, надто галасливі, сказала хом'ячиха. Хом'яки не любили галасу. Володька думав, що співатимуть пісні і танцюватимуть, але натомість вони сиділи за столом і їли.
Щоправда, пироги хом'ячиха приготувала дуже смачні. Але коли пироги скінчилися, робити стало нічого. І Володька запропонував Хомулі погратися в хованки. У борсуковій норі було 8 чи 10 кімнат, проте сховатися виявилося не так легко. Все було заставлено меблями, мішками, пакунками, сумками та валізами. Володька водив першим і одразу знайшов і Вероніку, і Хомулю. Вероніка завжди ховалася в одне й те саме місце, мамі під спідницю. А Хомуля, навіть ховаючися, голосно смоктав свій льодяник. Наступним водив Хомуля. Володька заліз у шафу, сховався між мішків і притих. Товстий Хомуля довго шукав його, а потім побіг скаржитися татові, що не може знайти їжачка. Нарешті Володькові набридло. Він виліз і пішов здаватися. Ти де був? Запитав його Хома. У шафі, сказав Володька. Я так і знав, зітхнув Хома. Нічого ви не знали, сказав Володька. Покажи, в якій ти сидів шафі. Володька показав. Я так і знав. Ти подряпав полірування. Знову зітхнув Хома. І справді, на стіні шафи виднілася невелика подряпинка. Там було дуже мало місця, сказав Володька. Але господар був дуже засмучений. Він кілька разів повертався до шафи, важко зітхав і хитав головою. Від цих переїздів стільки збитків. Бобри намочили мішок із зерном раз, Хомуля загубив формочки для піску два, а тепер і шафа подряпана три, сказав Хома. При цьому він так глянув на їжачка, нібито Володька намочив мішок і загубив формочки для піску.
А ти не переймайся,
сказала Вероніка Хомулі.
У мене формочок багато, я дам тобі свої.
Які жадібні! Не втримався Володька, коли вони поверталися з гостей. Не можна так казати, вони наші сусіди, сказала мама.
А якби вони не були нашими сусідами, то так можна говорити?
Запитала Вероніка. Жадібний – погане слово, пояснив тато. Треба говорити економні або господарські. Ну тоді вони дуже господарські, зітхнув Володька.
Якщо вам сподобалася казка, підтримайте україномовний проект фінансово. Уся інформація та посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь, і ви ніколи не пропустите нові аудіоказки для дітей.
До зустрічі!